Для мене головне те, що він був певною мірою унікальною людиною, чудовою людиною. Він був людина, який мав найкращі людські якості. Він був чудовим чоловіком, чудовим батьком, він був чудовим другом. Ми з ним познайомилися за для мене дуже цікавих обставин. Справа в тім, що у нас було багато співпадінь. Ми з ним одночасно стали членами Національної академії наук України. Тоді Академії наук У Р С Р ще. В травні тисяча дев'ятсот дев'яностого року ми ще не були з ним знайомі. Його обрали іноземним членом нашої академії, а мене обрали член-кореспондентом нашої академії. Ну, потім, пізніше я став і академіком. І в один день мені передзвонили і запитали, чи можу я прийняти відомого українця, який є одним, можливо, з най-, найяскравіших особистостей української діаспори, так воно тоді звалося. Але я думаю, що насправді Богдан Гаврилишин був лідером і був найбільш відомим і став, напевне, тоді і зараз головним представником української діаспори. Ну, по-перше, ви знаєте, напевно, що в Канаді він декілька років працював лісорубом, так? Валив ліс. Це, між іншим, з точки роз-, точки зору розуму, це розумова робота. Але, звичайно, і дуже велика фізична робота. Причому ще тоді, коли не було цих величезних пилок, бензинових чи, ну, я думаю, бензинових, якими валили ліс. Тобто треба було працювати із сокирою. Ви розумієте, мої спогади йдуть, коли я щось розповідаю. Тобто я згадую те, що дотичне до моїх спогадів. Я згадав, що він сидів дуже сумний. Що мені було незрозуміло, ми сиділи з ним поруч. Вів засідання директор МІМу, тоді був а, Олег Білорус. Потім він став першим послом України в Сполучених Штатах. Коли я став в Британії, він став в Сполучених Штатах, Олег Білорус. І я запитав Богдана, чому він такий сумний. Він мені сказав, що він був в ка де бе, і в ка де бе йому показали матеріали, що трапилося з його братом. У нього був старший брат, який жив у Львові, ну, де він жив, мені складно сказати, але він мешкав в той час у Львові і був студентом перед тисяча дев'ятсот сорок першим роком, студентом Львівського університету. І коли, стоп, це був все-таки, я думаю, не сорок перший рік, а тридцять дев'ятий рік. І коли Львів опинився вже не в Польщі, а в Україні, То студентів українського факультету вивели у двір і розстріляли. І його брат, його брат був серед тих, який був розстріляний, вбитий військами Радянського Союзу. І він саме в цей день, можливо, напередодні, але, але він був весь у спогадах про свого старшого брата і про те, як загинув його старший брат. Тому він був такий сумний, в такий нібито щасливий для нього день випуску інституту, який він фактично заснував. Богдан, як людина дуже розумна, як вчений, ну, я вчений в галузі наук про життя, він вчений в галузі економіки, в галузі менеджменту, в галузі стратегічного планування, тому що макроекономічних. Він, звичайно, працював, як всі вчені намагаються працювати, в пошуку оптимальних рішень. Тобто завдання на оптимізацію, як його потрібно свою мету реалізувати. І його метою було, як він, як людина, може найбільше допомогти Україні. І він шукав ці шляхи. І серед можливості допомогти максимально Україні, я думаю, саме було впровадити менеджмент, міжнародний менеджмент, економічні зміни, тому що Україна, як всі країни, всі країни Республіки Радянського Союзу, вони всі мали планову економіку, ну, яка керувалася з Москви. І потрібно було переходити до зовсім іншого менталітету. І він в своїй діяльності, а в Україні він працював скільки? Значить, ну, я думаю, він почав десь вісімдесят дев'ятого року, тоді, коли перебудова вже вступала в свій пік, в свій апогей. І коли вже було відчуття, що Україна може стати незалежною, стати незалежною, особливо після прийняття декларації про державний суверенітет, це був дев'яностий рік, як ви пам'ятаєте, він намагався зробити те, що було б найбільш важливим для України. Він займався вихованням молоді серед, через той же самий МІМ і через створення пласту. Він очолював пласт, був почесним головою, якщо не помиляюсь, пласту. Я колись його побачив у костюмі, в уніформі пластунів. Ну, він пам'ятав з дитинства, він був серед пластунів. Він намагався в Україні створити правильні напрями розвитку вітчизняної економіки, вітчизняних фінансів. По-перше, він писав книги, які були, скажімо, дороговказами. Навіть його книга була «Дороговказ». А, і вони, декілька було видань дороговказу, і інші були теж пов'язані, що це, зрештою, його дороговкази чи е, поради, яким чином треба розвиватися Україні, українській економіці, українському суспільству, якщо говорити взагалі, українській державі як незалежній державі. Він користувався повагою і до його думки, до його вказівок навіть прислухалися всі ті, хто хотіли його почути, і всі ті, які вважали, що його поради є дуже корисними, а ті люди, які хотіли це почути, насправді саме так і думали. Богдан Гаврилишин був особистістю. І що мені приємно відмітити, що ми можемо бути гордими, що в Україні була така особистість. Його дуже високо шанував е, передостанній президент нашої академії, добре відомий всім академік Борис Євгенович Патон. Дуже високо шанував Гаврилишина. І він був, зрештою, я думаю, з подачі Патона був обраний іноземним членом Національної академії, ну тоді ще Академії наук У Р С Р, ще, ще в передбаченні потім української незалежності. Тобто ще тоді, коли все-таки ми обирали не за політичними чи національними спрямуваннями, а за науковими здобутками. Але у Богдана і наукові здобутки були великі, тому що він вважався одним з кращих економістів світу, макроекономістів особливо. Ну, він був членом Римського клубу, і багато з людей, які потім стали відомими економістами, закінчували міжнародну школу менеджменту в Женеві, якою він керував багато років, а перед тим був директором, відповідальним за навчальну роботу, тобто фактично вони всі добре його знали. Богдан мав чудову родину. Чудову родину Леоніда Петрівна, з якою вони прожили разом шістдесят шість років. Так. Чудові діти. Я був знайомий з його... Я спочатку познайомився з його доньками, я думаю, з Тіною, потім з Тусею, а потім із його сином Лесиком. От, і з, на дачі у Лесика під Києвом недалеко було таке прийняття для близьких для Богдана людей. Потім ми зустрічалися в Женеві, відзначали разом Різдво.
А Богдан любив танцювати, і вони з Леонідою Петрівною чудово вдвох танцювали, між іншим. Чудова пара, вона дуже красива. Він, я не можу сказати, чоловік красивий чи ні, але він дуже приємний зовнішністю і, і чудовий співрозмовник, тобто дуже приваблива людина, як людина, я маю на увазі, яка відразу викликала довіру і відчуття, бажання з цією людиною розмовляти, познайомитися, знати краще. От, я пам'ятаю, як вони вдвох разом танцювали і, танцюючи, дивились один на одного і один одному чудово посміхалися. Оце я не можу забути, як Леоніда Петрівна дивилася на Богдана. Лені, він називав її Ленечка чи Лені. І як вона, як він дивився на чарівну свою дружину. Вона дуже красива була жінка, навіть вже в віці ти бачив її жіночу красу. Я з ним розмовляю майже кожен день. Я мешкаю на вулиці Антоновича в першому кварталі. І коли я йду сюди на роботу, я проходжу парк Шевченка. І кожен, коли я проходжу парк Шевченка, я бачу дубок, який був посаджений фондом Гаврилишина, і дощечка меморіальна. Так що я роблю якийсь жест, кажу: доброго ранку, Богдане, чи добрий день, Богдане, і тут далі.